Вітаю вас, дорогі учні, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні на уроці ми спробуємо дослідити, як музика може впливати на наше фізичне та емоційне самопочуття на прикладі українського танцювального колективу імені Павла Вирського. Національний заслужений академічний ансамбль танцю імені Павла Вирського – професійний танцювальний колектив України, створений тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року балетмейстером Павлом Вирським. Основу репертуару становлять старовинні та сучасні танці різних регіонів України. Близько однієї тисячі танцюристів пройшли через колектив майже за вісімдесят років його існування. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ансамбль очолює Мирослав Вантух, народний артист України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, а з дві тисячі четвертого року Герой України. Під його керівництвом створені нові мистецькі композиції, що увійшли до золотої скарбниці української народної хореографії. Найефектніший номер у виконанні ансамблю, звичайно, є гопак – традиційний український народний танець, який відзначається енергійністю та веселим характером. Основні рухи гопака включають в себе стрибки, крутіння, присідання, небезпечні акробатичні елементи та характерні рухи ніг. Гопак часто використовується як символ української національної гордості та витривалості, а виконання гопака вражає мужністю, силою та динамікою, відображаючи дух українського народу. Гопак є важливою частиною української національної традиції і залишається популярним як в Україні, так і далеко за її межами. На виступах ансамблю мали честь побувати Сальвадор Далі, Елізабет Тейлор, президент Монако та Єлизавета Друга. Остання, вражена неймовірним виступом та майстерністю українців, запросила на званий сніданок в Букінгемський палац всіх сто двадцять учасників колективу. Тож зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на гопак у виконанні ансамблю імені Павла Вирського, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Яке враження у вас викликав танець гопак у виконанні українського ансамблю імені Павла Вирського? Як ви вважаєте, чому мистецтво, таке як музика або танець, може бути корисним для нашого фізичного і психічного здоров'я? Як ви оцінюєте роль ансамблю імені Павла Вирського у збереженні та просуванні української культурної спадщини через призму музики та хореографії? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу.